Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні я покажу, які добрива я придбала. Так як я вирощую на саме цій ділянці вперше, я не знаю, який тут ґрунт і які саме добрива краще будуть для моїх рослинок. Тому я замовила собі добрива ось таких невеличких одноразових пакетах. Так, це не досить економічно, але якщо ви вирощуєте вперше, це дуже-дуже гарний варіант, тому що ви використали, подивилися, як цей препарат працює, чи допомагає він, чи не допомагає, чи потрібно це підживлення, чи не потрібно. Його завжди, цей препарат, можна подарувати, сусідам віддати. І також він запакований окремо в таких пакетах, фольгірованих, тому він не пропаде, можна буде передарувати, як я вже сказала, якщо вам не підійшло. Далі, я замовила собі підживлення по листу і підживлення під корінь. Ще треба буде дозамовити під корінь, бо тут не було однієї позиції на сайті. Не всюди є такі живлення, є в великих упаковках, я знаю, або на роздріб, тобто пересипають по кілограмах і продають, але я хотіла спробувати саме вже упаковку від виробника, так би мовити. Заказала, це не реклама, але я хочу вам сказати, де я замовляла. Називається так Nice Garden, це для дому та саду. Можливо, вам стане у нагоді. Все, що замовила, мені швидко, швидко дуже прислали. В принципі, я дуже була задоволена. І всі позиції, що я замовляла, всі вони тут були. На сайті не завжди є усі позиції. Зараз покажу, що я собі замовила. Ну, по-перше, це підживлення по листу пантафол і підживлення під корінь, це майстер. Хто не дивився моє відео, що таке формула НПК, подивіться, будь ласка, воно буде десь тут, тут я його вставлю, посилання на нього. І так, що перше буду використовувати? По-перше, для того, щоб рослинка розвивалась, їй потрібна гарна коренева система. Для гарної кореневої системи треба використовувати, і я буду використовувати добрива з формулою НПК, де більше П, тобто фосфору. Я взяла пантафол, це листове живлення, але воно теж дає свої результати. Тут формули НПК 10, 54, 10. Тобто 54% тут фосфору. До речі, в кожному з цих добрив є ще додаткові поживні речовини, такі як мідь, цинк, бор, марганець, і мають свою кислотність pH, також це написано, також є залізо, але в невеличкому дозуванні.
Також для підживлення корінців я замовила майстер з формули НПК 13-40-13, для того, щоб коренева система розвивалася якомога більше. І тут також є мікроелементи у хелатній формі, такі самі, як і в пантафолі. Це буду використовувати для підживлення саме при посадці, щоб була гарно розвинена коренева система. Від гарно розвиненої кореневої системи гарно і росте наші стовбури і листячки, які потім будуть живити наші плоди. І щоб стовбур і листячко росло гарним, зеленим, насиченим таким і накопичувало в собі дуже багато корисних речовин, треба використовувати добрива з повишеною кількістю азоту. Тут в мене є пантафол з підвищеною кількістю азоту з формули НПК 30-10-10. І я буду використовувати це саме для того, щоб розвивались стовбурочки наші і наше листячко. Якщо ви бачите, що ваше листя жовті, що в ньому не вистачає корисних речовин, використайте добриво, побачите, як воно зміниться. Також є майстер з формули НПК, де більше азоту, просто його не було на сайті, тому я не замовила. Також потім, коли наша рослинка вже дуже гарно-гарно з розвиненою кореневою системою пішла в стовбур і є листя гарне зелене, і починають зав'язуватися плоди, для того, щоб більше нав'язалося плодів, було більше цих квіточок, і щоб плоди були самі по собі більші, їм треба більше чого? Правильно, калію. Можна використовувати, до речі, монодобриво, де є тільки калій, а можна використовувати ось такі універсальні добрива з більшим вмістом калію, пантафол це 5-15-45, формула НПК. Тут, окрім цього, є ще інші додаткові мікроелементи. Тут з прилипачем. Він, до речі, вже всередині, мінеральне це добриво. І також є майстер 15, 5, 30 плюс 2 це магній. Додатковий магній тут ще є, це живлення під корінчик, для того, щоб розвивались наші рослинки. Якщо у вас є таке, що рослинка жирує, жирує це як? Це коли мало плодів нав'язалося, а рослина вся стоїть така здоровенна, така вся зелена стоїть. І вам потрібно, щоб було більше плодів і вони більше нав'язувалися, краще взяти оброблення добрива з формули НПК, де азоту 0. Є фосфор і є калій. Для того, щоб саме спонукати плоди для розвитку і кореневу систему також, щоб було більше живлення. Да? Все ж таки корінці беруть багато мікроелементів із нашого ґрунту, з нашої почви. Також я замовила собі бор, хоча він є додатково в кожному із добрив, але я ще замовила собі бор. Це проти загнивання верхівок. Таке іноді буває, що да, нав'язується квіточка, потім вони пересихають, якби чорніють там, загнивають, стончуються, і вони потім засихають. Таке також може бути, бор допомагає цього уникнути. Як вже сказала, калій замовила. Що ще? Ще я ось таке замовила собі Брексіл Мультик, комплекс мікроелементів в форматі хелатів. Тут саме залізо, магній, марганець, цинк, бор і мідь. Трошки в вищих процентах, магнію тут більш всього, 8,5%. Також це дуже корисний елемент для наших рослин. І якщо ви бачите, що ваша рослина наче розвивається гармонійно, і коренева система гарно розвивається, і не жирує листячко, і плоди нав'язуються, але все ж таки ви хочете її трішки підживити, щоб вона більше розвинена була, то треба використовувати універсальне добриво для пантафола з формою НПК 20-20-20, і в майстера також є формула НПК 20-20-20 для підживлення. Це таке універсальне. Її можна підживлювати рослини, газони, квіточки, кущі, навіть дерева можете підлити, але на дерева треба багато вмісту, тобто один пакет під одне дерево, виходить. Що ще? Кущі я вже сказала, ну і, звісно, овочі також підживлюємо. Якщо у вас, наприклад, родючий ґрунт, чорнозем, то вам не треба багато добрива, да? Він сам по собі дуже родючий, якщо ви цим займаєтеся, тим паче. Що ще хочу сказати? Пантафол – це обробка по листу, да? І як обробляти по листу? По-перше, має бути день, коли після цього дня не буде дощу. Або вітру в цей день не буде, або дуже сильного сонця. Чому? Ну, бо дощ – це змиє з листя, все, вітер і сонце, воно прискорить випаровування розчину з листків, і листки вберуть себе менше цього розчину. От і все. Тому краще обробляти, якщо це не сонячний день, але ви знаєте, що не буде дощу, або обробляти вже пізно ввечері, коли сонечко сідає і не світить на ваші рослинки дуже спекотно. І коли на дворі не плюс 40, да, а там плюс 25 вже ввечері.
Краще обробляти надвечір, чи зранку, бо вранці ви обробите, а потім буде все одно сонечко вийде, пригріє, буде повищення температури, і воно швидше випарується, а нічні температури все ж таки зменшуються, і обробка ваша залишиться на листочку якомога більше, якомога довше. Щодо обробки, ну, щодо внесення добрив під кущик, то тут хочу сказати саме головне, що перед тим, як вносити добрива, треба кущики добряче полити, ну не залити, звісно, так, щоб вони там всі, а гарно полити їх. Для чого це? Для того, щоб добриво скоріше розподілилося по всім корінцям, тобто воно швидше дійде. Якщо ви в суху землю наллєте ті пів літра баночку, то ці добрива, так, вони змочуть ґрунт, але не до всіх корінчиків потрапить ось ця рідина, бо коли літо, жарко, рідина випаровується і мало корисних речовин потрапляє саме до корінчиків через це, так само і води. Що ще не сказала? Наче все так сказала, всім поділилася, що я буду робити. Все це буду вам показувати вже, коли буду висаджувати рослини, будемо разом з вами все це підживлювати, дивитись, як це працює. Такими добривами я користуюсь цей рік вперше, і ось тому з вами я цим ділюсь. Ще хочу сказати основне, чому мені сподобалась така упаковка. Да, я на початку відео вже казала, що вона одноразова, і якщо щось не сподобається вона мені, ця обробка, то я можу завжди там, да, один раз скористатись і купити потім іншу. Да. Коли ви замовляєте велику упаковку, так, воно дешевше виходить, але її треба і зберігати, пересипати по іншим баночкам. А тут вона отак зберігається, просто температура має бути не більше там, 25 градусів і в сухому приміщенні. Так, все це сказала. Магазин показала, де купляла. Знову повторю, це не реклама, це просто я з вами ділюсь тією інформацією, яку я маю зараз, на цей час. Що ж, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео, будемо знаходити разом відповіді на ці питання. Також пишіть, якими добривами ви користуєтеся. Давайте зворотній зв'язок, який вам подобається більш за все. Також пишіть магазини, діліться контактами або назвами, принаймні, де ви купляєте добрива. І я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Я думаю, я була вам корисна. Я з вами прощаюся. Всім гарних врожаїв!